Встановили натяжну стелю в Ірпіні, Ж К «Синергія Сіті», і от е, хочу попросити у клієнта дати відгук. Доброго дня.
Добре.
Е, Підкажіть, будь ласка, як вам взагалі результат? Чи це те, на що ви очікували?
Ну, результатом задоволений. Отримали те, що очікували, в принципі, так.
Ми працювали по дизайн-проекту. Е, Є якісь розбіжності від того, як було заплановано?
Ні, жодних.
Ні. Скажіть, будь ласка, а от коли ви обирали о, там між різними компаніями, е, чому зупинилися на нас? Ми ж не найдешевші пропозиції даємо. Е, Чому ви вирішили саме нас обрати?
Ну, в принципі, коли я обирав, е, то дивився на роботи. І ну, мені ваші самі більше сподобалося, скажу так.
Угу. Дуже дякую. Ще хотів би останнє, да, мабуть, запитати, що би ви могли порадити тим клієнтам, які сумніваються, чи обирати нас, до прикладу, чи, можливо, взяти якусь іншу компанію, яка зробить дешевше?
Що тут можна порадити? Якщо хочете якісні потолки, то треба вибирати якісного підрядника. Все.
Я вам дуже дякую.
Да.
Компанія Ceiling Pro, звертайтесь, і у вас буде така сама краса.